Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу. Баба Стефа, так її називають місцеві. Румунська провидиця, що молиться за Україну і з теплом відгукується про український народ. Цитата. Український народ – то є великий дух, якого не зламати. Скільки їх топтали, палили, голодом морили, а вони знову встають, землю сіють, пісню співають і дітей ростять. Такої сили я не бачила ніде. Вони тримають корінь, що йде глибоко в землю, у саму пам'ять предків. І тому їх так бояться, бо вони мають силу, що не продається і не купується. Я дивлюсь на них, і серце моє плаче, але не від жалю, від гордості, бо вони народ, що не згубив душу, навіть коли навколо пекло. Вони вистояли і вистоять. Я знаю, Україна ще розцвіте, та й цілий світ здивує. І не тому, що хтось допоможе, а тому, що в них сила, якої вони самі ще не знають. Кінець цитати. Пані Стефана працює з картами старого роду. Вона каже: я просто дивлюсь, що мені показують. Я читаю, як з книжки. Просто книжка ця невидима і не всім дана. Я підключаюсь до поля землі. Це поле провидиця називає старим знанням. Там, за її словами, зберігається інформація про все, і минуле, і теперішнє, і навіть те, що ще не сталося. Щоправда, не завжди дають побачити, тільки коли душа чиста і коли питаєш не з цікавості, а з потреби. В цьому відео ми поділимось її словами, а саме тим, що пані Стефана побачила про майбутнє України, що ж буде далі. Вона сама попросила передати це тим, хто зможе почути. Вона розуміє, українці втомились і не хочуть чути великих слів. Вони хочуть почути правду. Як ми знаємо, у вересні 2025 року в Білорусі заплановані російсько-білоруські військові навчання. Ці навчання викликають занепокоєння, особливо в Україні та країнах Балтії, через можливе прикриття підготовки нового наступу з території Білорусі, як це було у 2022 році. То чи справді є підстави для хвилювань? Перше, що сказала пані Стефана, розклавши карти, це не те, чого насправді треба боятись. Обидві сторони, і Росія, і Білорусь, самі не до кінця відкривають свої плани, навіть один одному. Там багато недовіри, показухи і гри на публіку. Вона каже, ні Лукашенко, ні Путін не кажуть правду один одному, бо кожен грає свою гру.
Так, маневри готуються, але це більше показ, ніж реальна загроза. Мета – тримати у напрузі і відволікати. Зовнішній шум буде великий, але за ним не стоїть того, що всі собі уявляють. Провидиця каже, що замість прямого удару з Білорусі, як це було у 2022 році, може бути спроба впливу іншим шляхом – провокації, напруження на кордонах, диверсійна діяльність або інформаційна атака, щоб змусити Україну перерозподілити сили. Вони хочуть, щоб ви тримали очі там, де тінь, а не там, де рука, сказала Стефана. Наступу з Білорусі у тому вигляді, як в 2022 році, не буде, але шуму й нервів буде багато. Не піддавайтесь, вони хочуть, щоб ви втомились від постійного страху. Чи правда, що Путін хоче вийти з війни, але не знає як? Розклад показав, що Путін відчуває себе загнаним, але не у військовому сенсі, а в політичному. Карта «Дорога без воріт» означає, що ні один із сценаріїв, які розглядають у Кремлі, не виглядає для нього безпечним. Кармічно зараз кожна його дія і кожне рішення наближає його кінець. Також падає карта сорому, приниження і страху втратити обличчя. Стефана пояснила це так. Путін шукає, куди подітись, але кожен його хід веде в яму. Він би й радий вийти, та тільки без втрат вийти вже не може. А втрачати боїться, бо якщо втратить, його свої ж і зжеруть. Зараз він вже тримається не на силі, а на страху. На страху своїх людей. І як тільки той страх ослабне, все посиплеться. Як тільки відчують слабкість центру, почнуть відокремлюватись республіки. За словами Стефани, задовго до офіційного завершення війни в житті можна буде побачити реальні знаки, знамення її кінця. Вона бачила ці речі у своїх картах як сигнали, які вказують, що війна входить у фінальну фазу, навіть якщо вона ще буде тривати. Перший знак провидиця називає розірваний трон. У верхівці влади ворожої до нас країни почнеться розкол. І не обов'язково публічний. Вона каже, то не буде революція, то буде внутрішній удар, тріщина, яка і стане вирішальною. Це може бути удар по фігурі, близькій до Путіна, або раптова зміна балансу, хтось із силовиків піде або зникне з публіки. З'являться чутки, підтверджень не буде, але в Кремлі почнеться хаос, який на перший погляд буде прихованим. І як тільки почнуть плутати в словах і раптом зникнуть знайомі обличчя, це знак, тоді і почнеться злам.
Другий знак – це гірка чаша або прийняття непопулярного рішення в Україні. Стефана каже: ви отримаєте новину, яка не сподобається народу. Влада прийме рішення, яке більшість не підтримає. Але то буде частина торгу, те, що треба проковтнути, щоб рухатись далі. Провидиця не каже точно, що це може бути. Можливо, тимчасове замороження ситуації або офіційне оформлення певної території як сірої зони. Так чи інакше, це буде щось болюче, але після цього війна швидко піде на спад. Буде багато невдоволення в суспільстві, але це як ампутація, щоб не загинуло все тіло, зазначає вона. І третій знак – це поява незалежної руки. Тобто з'явиться третя сторона, яка неочікувано втрутиться. За словами провидиці, у війну втрутиться інша країна чи об'єднання, яке довго мовчало. Але вона наголошує, це не США і не ЄС. Це буде гравець, якого всі вважали стороннім або нейтральним. Цей гравець скаже слово, яке і змінить гру. Стефана не уточнює, хто саме це може бути, але натякає на східну або південну сторону світової мапи. Можливо, Китай, можливо, велика мусульманська держава, хтось, хто поставить умову, за якої мир стане можливим. Ці три знаки, зазначає провидиця, як дзвони. Один задзвонить, другий проб'є, а третій покличе додому. Друзі, якщо вам відгукується та інформація, якою ми з вами ділимось, підтримайте це відео вподобайкою. Для нас важливий кожен перегляд і кожна ваша реакція в коментарях. Відповіла пані Стефана і на питання, чи є кінець у цій війні, чи вона затягнеться надовго. Цитата. Це не та війна, в якій є проста дата. Тут усе тягнеться, бо хтось не хоче, щоб був кінець. Але кінець уже ближче, ніж людям здається. Війна не триватиме безкінечно, вона вже гасне. Просто не видно, бо ще є дим. Але полум'я вже не таке. Тепер головне не втратити віру, що цей дим розвіється. Справжній страшний етап війни вже позаду. Зараз йде боротьба за вигляд майбутнього, і вона буде тягнутись не через зброю, а через торги. Що важливо, за словами провидиці, зараз все стоїть на роздоріжжі. Один шлях – це швидке рішення, але з втратами. Інший – повільний.
Із затяжними переговорами і компромісами. Якщо Україна піде по короткому, буде багато шуму й болю, але швидкий кінець. Якщо по-другому, буде затягнуте очікування, але без нових катастроф. Проте головна небезпека в тому, що люди можуть втомитись чекати і перестануть бачити сенс. От тоді може початись внутрішній занепад. Таким чином, вищі сили не показують багаторічної, повномасштабної війни, але вказують на можливість затягнутого завершення, яке залежить від політичних рішень і готовності до непопулярних кроків. Показали карти, якими будуть найближчі 3 роки для України. Друга половина цього року відзначиться внутрішнім напруженням. Будуть великі суперечки в політиці не про те, хто правий, а про те, хто має право вирішувати. Люди почнуть відчувати втому від влади, почнеться розшарування між центром і низами. Можливі навіть серйозні конфлікти на фоні законів або рішень, які більшість не підтримає, але влада буде стояти на своєму. За розкладом 2026 рік – це рік нових облич і старих проблем. Стефана каже, у 2026-му люди будуть чекати змін. Народ скаже своє слово. Прийдуть нові люди, але з ними і нові ризики. Можлива зміна політичного курсу або перегляд домовленостей, укладених раніше. Не всі це сприймуть. У країні активно почне розвиватись місцеве самоврядування – села, громади, фермерські об'єднання. Люди повернуться до простого. У селах почнеться рух до землі. Люди, які раніше не мріяли про город чи хлів, почнуть купувати паї, хати, сіяти, садити і будуватись. В наступному році карти показують і повернення українців із-за кордону, яке почне набирати обертів. Хтось повернеться розчарований, а хтось із новими знаннями. 2027 рік Стефана бачить роком реальних змін. Це рік вже не про війну, а про нове життя після неї. Старе не вернеться, але з'явиться інше. Люди почнуть вкладатись в землю, воду, місцеве виробництво. Дехто з тих, хто воював, почне створювати своє господарство, справи, громади. У політиці з'являться ті, кого сьогодні ще ніхто не знає, нове покоління, яке не зв'язане з довоєнною системою. 27-й не стане раєм, але стане зрозуміло, що рух є. І далі буде краще. Не відразу, але з кожним роком буде легше дихати. Провидиця наголошує, українці вже вистояли, попереду час на відновлення. Не буде легко, але вже не безнадійно.